Виконуємо номер шістнадцять крапка двадцять два із підручника Алгебра вісім та номер тридцять два крапка двадцять два з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Розв'яжіть рівняння і два рівняння. Приступаємо до виконання. Підкореневий вираз у нас наша сума сім додати корінь квадратний суми два х квадраті число невід'ємне. Тому піднесемо ліву і праву частину до квадрата. Використаємо формулу. Наша тотожність. І тепер у нас буде у лівій частині сім додати корінь квадратний із суми два і х у квадраті, у правій частині три в квадраті – це дев'ять. Тепер сім переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Це буде два. дев'ять відняти сім. Тепер знову ж у нас сума два і х у квадраті, число невід'ємне. Знову підносимо до квадрата. Ліву і праву частину. Отримаємо у лівій частині два додати х у квадраті, у правій частині чотири. Переносимо два у праву частину, змінивши знак на протилежний. І отримали х квадрат дорівнює два. Тоді наше рівняння має два корені. Перший корінь – це корінь квадратний із двох, і другий корінь – мінус корінь квадратний із двох. І записуємо відповідь. Мінус корінь квадратний з двох і корінь квадратний із двох. І переходимо до другого рівняння. У другому рівнянні перенесемо три у праву частину, змінивши знак на протилежний. п'ять відняти три буде два. Тепер поділимо на два. Отримаємо модуль різниці х у квадраті і числа п'ять дорівнює один. Оскільки модуль дорівнює додатньому числу одиниці, то різниця х квадрат мінус п'ять дорівнює один або х квадрат мінус п'ять дорівнює мінус один. І тепер розв'язуємо окремо два рівняння. Переносимо мінус п'ять, змінивши знак на протилежний.
Х квадрат тоді дорівнює шість або х квадрат дорівнює чотири. Ну і тепер кожне з рівнянь має два корені. Перше корінь х дорівнює корінь квадратний з шести і другий мінус корінь квадратний з шести. Або х дорівнює корінь квадратний з чотирьох і х дорівнює мінус корінь квадратний з чотирьох. Ну, відповідно, корінь квадратний з чотирьох ми можемо добути, це буде два. І мінус корінь квадратний з чотирьох мінус два. І записуємо відповідь. Наше рівняння, як бачимо, має аж чотири корені. Корінь із шести, мінус корінь із шести, два і мінус два. Номер шістнадцять крапка двадцять два із підручника Алгебра вісім та номер тридцять два крапка двадцять два з підручника Математика вісім виконано.